Дональд Трамп знову твітнув. І знову про свого кумира в Кремлі. Володимир Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже сталося б багато справді поганих речей, і я маю на увазі дуже погані. Він грається з вогнем. Ну що ж, здається, хтось тут дуже сумує за дзвінками з Москви та компліментами від сильного лідера. Аж настільки, що публічно нагадує Путіну. Мовляв, я ж тебе прикривав, я ж для тебе, як теплий та пухнастий плед для диктатора. А той невдячний уже навіть відверто витирає ноги об величнішого. Трамп, як завжди, змагається сам із собою у номінації «Найкорисніший ідіот Кремля». І щоразу перемагає. Такий собі політичний тіндер для автократів. Ти йому санкції знімаєш, а він тобі обіцянок повну пазуху, кривава романтика. У підсумку маємо президента США, який уже не просто фліртує з ворогом, а буквально обмахує його хусточкою з написом «Я знову врятую тебе». Сумно, коли політик з амбіціями лідера вільного світу поводиться як покинутий коханець, який благально тикає в спільні фото, мовляв, пам'ятаєш, як добре нам було в Гельсінкі.